Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Програма «Худнемо з Богом». Я Сергій, і сьогодні розберемо, що таке переїдання. Чому я постійно переїдаю, чому я їм, не можу зупинитися. А, ну і, і ще таке також, чому я їм, але не наїдаюся. Бо, власне, в переїданні є і суть того, що начебто я їм, та, багато їжі, але не відчуваю тої насиченості. То насиченості. І сьогодні будемо відповідати на ці питання, як залежність від переїдання, е, і по-різному ці називають стани, так? І підемо відразу е, з попередніх відео е, про алкоголь. Я писав, чим замінити алкоголь, і там, власне, також вже була трохи відповідь про те, як їжа впливає на нас. Тобто, коли у нас є активований симпатичний відділ, це стрес, постійний стрес, який е, у нас виривається зсередини. Ми люди, е, які, знаєте, маємо е, тіло, так? І це тіло має інстинкти. Е, якби я би сказав, що маємо трохи тваринності в собі. І, і власне, це тіло, яке має свої інстинкти, і це тіло також призначено для того, щоб мати такий захист у вигляді стресу. Стрес – це не щось, знаєте, погане. Стрес потрібен, бо коли є загроза, якась небезпека життю, то, власне, переключається стрес, він виділяє, цей симпатичний відділ включається, він виділяє багато адреналіну, багато кортизолу, таких гормонів, і тоді ми рухаємось, тоді ми спасаємо своє життя. На жаль, в двадцять першому сторіччі, коли загрози життю прямої немає, так, ну, не говоримо про ракети, які літай, літають, і, але, ну, явної загрози нема. Такої, наприклад, якби до тебе вже стукав хтось з автоматом або з коп'єм, так, або за тобою біг би якийсь леопард, то це є явна загроза. І є така загроза, якби, ну, можливо. Можливо. Коли чуємо слово «можливо», то це не явна загроза, це може бути, а може і не бути. Так? Така більш вигадана загроза.
Але наше тіло, наша ця тваринна істота, коли немає явних таких серйозних загроз, то вона видає інші загрози. Начальник не так подивився на роботі, десь хтось криво подивився, і вже виділяється цей стрес надмірно, надмірно. І, власне, новини, звісно, негативні новини підсилюють цей стрес. І потім ми постійно ходимо в стресі, так? Стрес, страх, симпатичний відділ відкривається. Коли відкритий симпатичний відділ, то системи закриті, системи травлення, наприклад, система спокою, система якоїсь там радості, це все закрито, бо це є в парасимпатичному відділі. Вони антагоністи, вони не працюють разом, вони не можуть працювати разом. І що ж людина двадцять першого сторіччя робить? Як вгамує стрес? Так? Ми говорили вже про алкоголь. Хтось іде, просто собі напивається і нема проблем ніяких. Стрес пішов, все добре. Ну, а християни, та, які не п'ємо, ну, хто вже не п'є, то вітаю вас. То ще є така у нас річ, як загасити цей стрес, як включити парасимпатику, то ми починаємо їсти. Їсти, багато їсти. І коли ми їмо, насичуємося, то рівень, рівень глюкози в крові показує нам, що все добре. Шлунку треба починати процес травлення, а коли процес травлення включається, вмикається, то вмикається парасимпатичний відділ, приходить спокій. І ну, що ми зрозуміли, так, люди двадцять першого сторіччя? Більше стресу, більше їжі. І, і тому виникає ця звичка постійного переїдання. Постійно їм-їм, бо стрес на високій планці, і чим вища, висо-, чим вищий мій стан симпатичного відділу, тим більше мені треба впливати на парасимпатичний відділ, щоб заглушити, щоб увійти в цей спокій, увійти якби в той стан, якого ми всі прагнемо. Так? Е, такий умиротворений більше. Е, і тому, е, чи добре це, чи погано, ми знаємо, що це погано, так? Тобто переїдання дає потім наслідки. Було би все добре, в принципі, якби ми не мали проблем у вигляді відложеного, відложеного сала, так? Відложених цих кілограмів на боках наших, на наших там сідницях, стегнах і на всьому тому, якби цих проблем не було, то могли би собі їсти, заїдати е, цей стрес і входити в так в режим А оскільки нам не підходить, не підходить таке життя, так, то нам треба зі стресом справлятися в інший спосіб. В інший спосіб. Так, також ще це переїдання як звичка. Як звичка. Навіть уже ти, ти навіть вже можеш не дивитися новини, так, не дивитися негативну інформацію, справитись якось зі стресом, ну, тобто не вливати в себе стрес інформацію, почуватися, ну, я спокійно, спокійний, але все одно переїдаю. Бо, власне, залишилась звичка, звичка стилю життя. Тобто у мене розписаний кожен день, і в мене ввечері є такий час, коли я їм, дивлюся телевізор, так? І я звик, я звикла годину їсти, бо годину триває серія серіалу або кіно. І, і це вже на план, на фоні звички таке переїдання відбувається. Це вже навіть від стресу не залежить. Потім ще є така справа, зараз підемо трохи всередину, це вже пункт більш, більш складний, це коли я їм, але не наїдаюся. І це, власне, відбувається з того, що наші рецептори, рецептори притуплюються. Рецептори, як би вам пояснити, що це таке? Це наші датчики. Датчики, які є в усьому організмі. І я вам, на, наприклад, на оці поясню, як працює око. Коли ми е, виключаємо світло вночі, так, в хаті виключаємо світло, то ми нічого не бачимо. І нам треба деякий час, е, там, не знаю, дві-три хвилини, щоб очі звикли до темноти. І тоді ми починаємо бачити в темноті. І так само, як нас потім з темноти вивести різко на світло, то наші очі не можуть дивитися, бо це світло, е, е, тобто рецептори, ці, ці наші чуттєві е, датчики, е, роблять око настільки закритим, що ми просто мали закрити очі. Е, це є рецептор, це так працює. На очах працюють рецептори. І такі рецептори є, на жаль, в інсуліна і в наших гормонів в нашому тілі. Тому нам що потрібно? Нам потрібно ці рецептори приводити до ладу. Як відбувається з рецепторами в нашому тілі, з рецептором особливо інсуліну, бо інсулін – це гормон, який фіксує, скільки прийшло їжі, якої їжі і куди її нести. Так? Ми вже за це говорили в восьмому відео, трохи загальної інформації було.
Але така є ще річ, як рецептори збиті. Збиті рецептори. Тобто наші рецептори притупилися. І коли я їм тортик, то я відчуваю відразу, ах, кайф пішов, пішов по крові, та глюкоза пішла по крові, я відчуваю відразу спокій, відразу мій відділ парасимпатичний починає включатися. Так? А коли я, наприклад, їм гречку, то цього не відбувається. Коли я їм варене м'ясо, цього чомусь не відбувається. Так? Тому що ці рецептори, власне, притуплені. Притуплені на складні вуглеводи. І, і як їх загострити, ці рецептори? Перестати вживати солодкі. Перестати вживати солодкі, і тоді ці рецептори будуть відходити. Але не так швидко, як на оці, бо око більш функціональне і більш потужніше. Та? І ці рецептори на, на, на очах – це дві хвилини три. Коли ми звикли до світла, ми вже відкриваємо очі, ми бачимо. Так? Це є кілька хвилин. Але рецептори інсуліну, вони не так швидко від, відновлюються, і їм треба час, пере, перелаштунку, до тижня навіть часу може бути. Загалом це два-три дні, про які я казав, що кожен зажор, кожен зрив на солодке, потім тебе відкидує на два, три, чотири дні назад, бо ти не можеш далі бути в стані ліполізу, в стані жирозжигання. Бо в тебе збивається весь цикл, знову рецептори е, збиваються, а рецептори відповідають за нашу насиченість. Нашу насиченість. І тому я їм, багато їм, так, але не наїдаюся. Це, власне, проблема рецепторів. Що в цьому разі треба робити? Е, чекати, чекати. два, три, чотири дні через силу е, е, переїдайте. Якщо у вас є залежність від переїдання, то переїдайте, але переїдайте з правильної корзини. Я вже багато разів казав, не бійтеся їсти правильні, правильну їжу. Не бійтеся її їсти. Візьміть гречки, кілограм з'їжте, е, задушіть ці, якби, задушіть свій голод, але правильну їжу. Візьміть кіло салату наріжте, огірки, огірків можете їхати, їсти в відро, від них взагалі не розтовстієш. Бо огірки така м, субстанція, що з неї е, ми не можемо брати по факту енергію. Взагалі зелені, зелені можете їсти напихатися скільки завгодно. Налягайте, якщо хочете переїдати, то переїдайте овочами, переїдайте. Не бійтеся переїсти правильних харчів. Бо у нас є така проблема, що ми починаємо правильне харчування, так, і починаємо відразу занижувати все. Бо мені треба на вчора скинути тридцять кілограм, я буду їсти е, крошку гречки, крошку хлібу. Ну, це всі, кого я бачив, хто як на дієті сідає, то відразу ноль їжі. Так не працює. Якщо ноль їжі, то більший стрес, і цей стрес потім обрушиться на тебе у вигляді знищеної кухні. <laughs> Та? Потім їмо все, що прибите, а те, що, а те, ну, все, що не прибите гвоздями, так, цвяхами, а що прибите, то відриваємо і їмо. Це, це називається задуже мало почав їсти. Але це накаплюється, і це потім як резинка, яку ми розтягуємо, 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 розтягуємо. І потім, коли вона відлітає, ну, то бідна кухня і бідний холодильник стає пустий відразу. Потім ми називаємо це зажором, так? Або зривом. Власне, щоб цього не було, треба добре їсти кожного дня і добре їсти, якби не робити паузи на голодування дуже великі. Бо хтось там, я останній раз буду їсти о шостій, а лягаю спати о одинадцятій, так? І цей великий час, потім о дванадцятій біжиш до холодильника, бо ти десь наслухався, наслухалась, що треба нам їсти до шостої. До шостої добре їсти, якщо ти о дев'ятій лягаєш спати. Але ми зараз в двадцять першому сторіччі люди не лягають о дев'ятій спати, тому ну, рахуйте, треба з'їсти е, за дві години до сну. Найкращий час, дві години. Але якщо це на вечерю у вас творог, то може бути і година, година часу. Не бійтеся їсти після шостої, е, бо неважливо, після якої ви їсте. Важливо з'їсти, бути насиченим і не перетягувати стан голоду. Людина не має бути голодною постійно, бо якщо ми постійно голодні, то ми будемо в симпатичному відділі. А симпатичний відділ буде накопичувати стрес, загальний стрес, і тоді добрий вечір зажор, так? Добрий вечір стрес, ну, заїдання стресу цього. Тому я розповів, які чинники, і що може впливати на, на ці заїдання, да, постійні е, зриви, переїдання. І сьогодні зараз розповім, як ми можемо виходити з цих всіх переїдань.
Перше, що нам треба розуміти, це мінімалізувати, мінімалізувати стрес, мінімалізувати е, погані новини, мінімалізувати своє відношення до багатьох речей. До багатьох речей. Хто як на мене подивився, е, мене це не обходить, так? Е, тобто зрозуміти, що моє здоров'я е, залежить від того, як я дивлюсь на ситуацію. Чи я дуже стресую, чи я умірно стресую, так? Треба проаналізувати. Якщо я постійно в стресі, в страху, в якомусь панічних атаках, то це вже не є нормальний стан людини. І якщо в так, вже є такий стан, то треба звернутися до священника та до своєї групи молитовної, просити про молитву, просити у священника про молитву. Якщо нічого це вже не, не бачите, не бачите результату, то навіть і піти звернутися до християнського психотерапевта, який, можливо, назначить лікування. З цим не треба жартувати, і в панічному страсі не потрібно ходити, перебувати постійно. Вірю, що до психі, психотерапевта вже мало хто дойде, так? Але якщо о, священик вам скаже звернутися, ви з ним на цю тему поговорите, і добрий священик, то він вам порадить і доброго психотерапевта, який, можливо, зможе вам назначити лікування. Бо зараз час війни, час, коли можна дійсно виходити за межі стандартного, стандартного стресу, я би так назвав. Тому не бійтеся звертатися про допомогу, але спочатку, звісно, до священника. До, не, не йдіть там до, до, цих, до психіатрів, психологів, е, яких, яких-небудь, бо вони можуть зламати вам е, і ще гірше зробити, так? Особливо ті нехристиянські психологи, які вивчені невідомо, які мають дипломи, де як вчилися через, ну, і де купляли ті дипломи. Тільки, ну, знову гроші витягнуть і то й все. А допомоги нуль. Так, такий пункт один, так? Розуміння процесу, як функціонують рецептори. Тобто зрозуміти, що три, чотири, п'ять днів, шість, тиждень, максимум два тижні я не буду переїдати, і в мене ця тяга пройде. В мене ця тяга пройде, я почну наїдатися добрими, е, доброю їжею, спокійно почну наїдатися. Тобто приведу рецептори в порядок. Е, пройде це відчуття постійного голоду. Тобто я почну їсти і відчувати насиченість. Але щоб це зробити, треба почекати е, тиждень е, до двох тижнів часу. І тоді нормалізуються мої е, рецептори, мої датчики, і я піду в нормальне русло. Так? Е, І ще один метод – виходити ввечері з дому. Направду. Ось, бо часто таке, як я кажу, що сів, подивився, та, включив телевізор, годину їж, переїдаєш собі, і так настільки вже до цього звик, що не знаєш, коли з'їв правильного харчування, швидко з'їв, бо голодний, так? З'їв всю їжу і не знаєш, чим себе зайняти. Починаєш, починають там бублики якісь пригати, там на кухні махати тобі рукою, так? І ти легко можеш піддатися, піддатися цій спокусі і зайти знову, подумаєш, а один бублик нічого не, не, не вирішує. А один бублик, запам'ятайте, забудьте слово лише один шматочок, бо лише один бублик, лише одна ложечка, один раз лиснути, так, бо це призведе до зриву. Відвикайте від цієї їжі, і потім буде вам набагато легше. Тому виходимо, виходимо з хати. З'їв вечерю, пішов, пішов гуляти, вервицю молитися. Виходимо, заставляємо себе виходити. На годину часу виходимо, і повірте, коли ви прийдете, воно вже уляжеться, воно вже ваш відділ побачить навіть з приглушеними рецепторами за півгодини прогулянки, рецептори побачать, що ви маєте їжу, і шлунок запустить процес травлення, і ви отримаєте свій спокій, так? Свій гормональний спокій, я би так його назвав, але важливо його отримати. Тоді включається парасимпатика, і ви насолоджуєтесь життям. Без стресу, без голоду і без переїдання. Всі щасливі, всі, всі задоволені. Е, також нагадаю, що важливо дивитися всі ролики. Один-два ролики не змінять вашого стилю життя. Е, якщо ви будете знати, що їсти, як їсти, це не означає, що ви будете приміняти це на практиці. А якщо не приміняти це на практиці, то воно не дасть результату. І для того я роблю ролики, і буде ще їх дуже багато, для того, щоб більше давати інформації. І чим більше ми володіємо інформацією, тим більше ми будемо розуміти, як, де і коли треба поступати, що вчинити, щоб зараз не ввійти в якісь спокуси, соблазни, переїдання, які потім будуть нас пригнічувати. А поки благословляю вас всіх на добре схуднення, щоб ми дійсно худнули з Богом в радості, в мирі, в благодаті. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.